У арт-просторі, що у Надвірні, відбулася виставка художника Василя Семенюка. Вона має назву і присвячена Господу Єдиному честь і хвала. Приурочена вона також світлій пам'яті мамі художника та батька. Серед робіт чимала кількість саме ікони. Про свою творчість пан Василь пояснює так: усе йде із дитинства.
Проїжджали через Богородчани, а от Богородчанський, от, наприклад, був такий центр, який по іконах. Я виріс в селі, де було ікони, от, і на склі намальовані, і так, що не було проблеми як такому селу. Ну, просто ставши професійним художником, я то досконало робив і ще щось. Воно є то, що є. І для мене це дуже суттєво, що переважно <clears throat> митці не роблять там на своїй батьківщині. Тут моя пуповина зарила в Чорному Потоці, я вважаю, що тут. Хоча Львів, ціле життя я там мешкаю і так, і це. Так що тут я цих людей майже не знаю, знаєте, я знаю тих людей. Але вони для мене, ну, ви самі розумієте, для мене ці люди, вони мені близькі.
Прийшов подивитися та оцінити творчі доробки художника Ярослав Лозинський, художній керівник гуртків Центру позашкільної освіти, відмітив, що у роботах Василя Семенюка видніється власне бачення та почерк, зокрема філософські речі. На думку пана Ярослава, художник надихається і продовжує традиції народного живопису на склі.
Пан Василь Семенюк, він в першу чергу надихається все-таки народним мистецтвом, яке було досить популярне, ну, в наших краях, в нашому регіоні в 19-му, кінець 19-го, там, початок там, 20-го століття. Ті традиції народні, які були раніше досить поширені в нашому регіоні, зараз вже вони так менше, але досить багато і львівських художників, і в нашому регіоні все-таки вертаються до цього і пробують себе в цьому виді живопису на склі.
Також чоловік поділився думками щодо вподобаної роботи маестро.
Побудована на контрасті червоному, зеленому. Народний живопис, він любив такі відкриті кольори, контрастні, червоні, зелені, оранжеві, жовті. І оці традиції якраз тут присутні, вони відчуваються.
Під час свого виступу пан Василь подякував Богу. Пригадавши скептицизм інших до свого ще дитячого бажання стати художником, тепер чоловік ділиться порадами, як стати одним.
Я би хотів, весь час говорю своїм студентам, я хочу, щоб ви краще робили, чим я. Але щоб краще робити, чим я, а навіть так, як я, вам треба пізнати джерело, звідки воно поє. Є традиція, є сучасність, є та об'єктивна реальність. Ви повинні вивчити абетку. Бо з цієї абетки не буде так званих, буде відсібятина.
І я говорив і буду наголошувати, що велика нація повинна мати велику культуру.
Своїми думками та емоціями поділилася директорка Надвірнянської художньої школи Жанна Бондаренко. З її слів, особливу увагу привернув живопис по склі «Апостольський ряд». Має тверду думку, що роботи слугуватимуть як переконливий елемент для дітей, щоб ті побачили свою наступну творчу професію у художнику.
Це та основа, на якій ви виросли. І ці роботи такого високого духовного рівня, вони можуть тільки з чистого джерела черпати, звідти, звідки ви берете, не з міста великого. Я знаю, що ви у Львівській області мусили стати на ноги, стати тим великим, ким ви є. Але то, що ви робите тут, воно тут і збережеться. Тому що я знаю, що ми з вами говорили, ви хочете частину своїх робіт подарувати для нашого музею, щоб вони експонувалися. Ви відберете, звичайно, ті, які ви заважаєте, і наші діти будуть мати можливість споглядати і надвірнянці знати, що це наші великі митці.
Також пані Жанна підняла питання духовності, а саме стан віри у Господа серед молодих талантів.
Самий духовний рівень людини починається з мами. Ваша мама заклала у вас велику глибину, тому що так відчувати Господа і так пронести його через все життя. І мені оця виставка, що ви назвали «Господу честь і хвала єдиному». Так, йому одному, тому що без нього ви би це не створили. І та думка, яка була, вона була від нього, щоб донести світло дітям. Тому що на сьогоднішній момент дуже багато дітей втрачають віру, і вони вже не вірять в Господа. Але ваші картини, ще раз, ця графічність, ця золотава палітра, ці такі стилізовані речі, вони ще раз заглиблять у той текст Біблії, і вони бачать, як художник може переосмислити текст у графіці.
На заході було надано слово міському голові Зіновію Андрійовичу. Своєю чергою він відмітив, що арт-простір якраз для робіт високого рівня митців.
Ваша присутність і присутність ваших робіт, і ми поряд зростаємо з вами. Арт-простір для того є, щоб свої роботи кращі, професійні виставляли відомі митці, не тільки тутешні, а які визнані у Україні і в Європі. Дуже добре, коли ви згадуєте про свою малу батьківщину, ви за щораз згадуєте, що ви тут місцевий, тутешній, села Чорний Потік. Вдячні діти, яких ви виховуєте, завжди будуть великими, високими професійними оціновувачі, які будуть належно оцінювати вашу працю. Живопис на склі – різновид мистецтва. Тому я думаю, що небагато є відомих митців, які займаються таким видом творчості.
За пропаганду українського мистецтва так Василь Семенюк пояснив свій дарунок арт-простору, вручивши ще одну свою роботу. Та це не все, чим був багатий захід, адже присутні стали свідками, як задум творця набуває неповторного образу на склі під час його майстер-класу.
Це вже такий живопис. Ну, на склі просто не присутні. Там є традиції сучасні. То просто я хотів, щоб був живопис.
Я міг покоректно пару локальних кольорів взяти і все, але хотів, щоб цікаво і мені було працювати все. Бо тут є, бачиш, форма зародження кольору, лінія, пляма, от, і жовтий перетин. Бачите, як вона це було? От є. Він, оце і форма, яка вона є. Бачите? Ну, от форма. Ну, коня, як він йде, перший план. Бачите, як він йде, там глибина. З підписом я старався, щоб був. От і все. Ну, і він такий. Такий живопис вийшов.
Супер.